Ви йому розповісте.
Я понял.
Будь ласка, запитання задайте.
Питання, звідки узнав, типа такого.
Питання. Да. Перше питання. Звідки, чому ви вирішили на першому нашому побаченні записувати наш розговор?
Я всегда так делаю. Я еду к незнакомому человеку в незнакомую село. Я не знал, что могло быть. И иногда я делаю записи для того, чтобы переслушать, понять, кому-то предъявить, чтобы мне разъяснили те или иные слова. То есть я очень часто это делаю. Особенно, когда дело касается вопросов о земле, деньгах, машин, правах.
Тоді в мене ще одне питання з цього питання. Чому ви зрозуміли і чого ви вирішили то, що на першому ж нашому побаченні ми будемо щось говорити про гроші? Якщо ви вирішили мене записувати на свій, я так розумію, лічний телефон. Я так розумію, так? Ви на свій телефон записували?
Так.
Тобто, нарушає Конституцію, нарушає всі закони України. Ви вирішили мене записати. Чого ви вирішили, що ми будемо говорити про гроші? Ви мене ще не бачили ні разу. Нічого. Чого ви вирішили, що ми будемо говорити про гроші?
Я предположил, есть разные люди характера, склада. Поэтому я предположил, что если будет разговор о деньгах, то, скорее всего, это будет какая-то неправомерная выгода. Если это будет разговор серьезный, то о деньгах сразу никто не разговаривает.
Зрозуміло. Тепер друге питання. Мене цікавить, коли ви можете, ну, назвати суду хоча б один случай або дату, коли я вам дзвонив. Тобто річ йде про вимагання грошей. Тобто я якби должен вимагати гроші у вас. Ну, я не хоч один раз суду скажіть, коли я вам іменно дзвонив. Не ви мені, а я вам. Можете назвати дату або хоча б місяць.
Ну, до Нового года вы мне звонили, чтобы я приехал.
Що-небудь можете назвати? Ні, до Нового року це поняття таке. Ви мені скажіть місяць чи що-небудь. Ви ж...
По телефону за деньги мы за деньги не говорим.
Да, і нема різниці.
Просто вы ты сказали.
Олексій Володимирович, мова не йде про гроші чи не про гроші. Чи були такий випадок, коли Олександр Анатолійович вам телефонував ініціативно? Розумієте, що таке ініціативно? Ну, не про гроші. Воно, безумовно, напевно, інше. У вас були з Олександром Анатолійовичем якісь інші Питання, які ви могли обговорювати, окрім цієї земельної ділянки?
Нет, не было.
Були такі випадки, коли Олександр Анатолійович вам телефонував для того, щоб з'ясувати якісь питання, призначити зустрічі чи щось інше з цього питання. Олександр Анатолійович, я вірно зрозумів ваше питання?
Так, так.
Были звонки, пару раз даже было, когда Александр Анатольевич говорил мне, что я должен приехать. Ни больше, ни меньше.
Ну добре, це ж ми потім можемо прочитати, це що зафіксовано.
Олександр Анатолійович, я вас прошу, обмежтесь тільки заданим питанням.
Так. Да. Тепер друге питання. Діло в тому, що при поясненні, це свідок, я так розумію, поки що, да? Поэтому при поясненні він давав великі неточності. Мені не уточняти це, я суд спрашиваю, чи тільки запитання давати, тому що, ну, такі суттєві неточності.
Ми завершимо допит свідка, після цього ви зможете надати пояснення.
Так, я зрозумів. Тепер скажіть мені, будь ласка, <clears throat> ви точно пам'ятаєте, тому це наш розговор, коли ми їхали в машині, і я вам сказав, що запам'ятай, чи забор, чи ворота, чи що. Ви це точно пам'ятаєте? Це таке було, чи ні?
Так, мы ехали с вашей дочерью, и вы еще сказали, что она должна молчать и слушать.
Так. Я понял. Це дочері. Я питаю за вас.
Вы сказали дочери, что она должна замолчать, а мне вы сказали, вот запамятай, вот три березки, вот забор, а потом я тебе скажу, что ты будешь делать.
Хорошо. Тепер скажіть мені ще друге, для чого ви поїхали, як ви кажете, до мене додому, перекинути через забор гроші, коли ви зайшли до мене в магазин, ми були з вами один на один, нікого в магазині не було, але ви, не давая мені гроші, поїхали до мене додому. Чого?
Вы мне сказали, куда поехать и кинуть эту баночку, перекинуть через забор.
Для чого це ви зробили? Це я вам сказав в магазині.
Ну, нет, вы до этого сказали. А в магазине вы сказали, иди теперь делай то, что тебе говорил забор, ты помнишь.
Це ви утверждаєте.
Ну, где-то было, да, плюс-минус. Вот, ну, смысл такой.
Плюс-мінус. Мгм. І ще питання. Коли ви вийшли з магазину, і я, так сказати, не взяв у вас гроші, які ви хотіли мені передати, мабуть. От. Ви мали розмову з правоохранительними органами по телефону?
Да.
Можна запитати, про що ви говорили, коли ви вийшли з магазину?
Я не помню.
А, ви не пам'ятаєте? Ну, добре.
Тепер скажіть мені, ви коли кинули гроші, ви ж забор, мабуть, запам'ятали, бо ви ж не кожен день кидаєте по 10 тисяч доларів, правильно?
Да.
О. Скажіть мені, будь ласка, коли ви кинули гроші через забор, і ви кажете, що примерно значить, коробочка та чи баночка, що там у вас було,
То, что вы дали, то и было.
ну, ви вислухайте, я ж вас не перебивав. То, що впало на землю, будемо говорити так, з грошми, воно приблизно, ну, з вашої точки зору, на якій відстані баночка та впала від забору?
Ну, полметра, максимум метр.
Тобто ви не перепригнули через забор? Не перепригнули. Добре. Тепер ще. Ви сказали тільки що, що у нас з вами більше ніяких стосунків не було. Скажіть мені, будь ласка, то, що ви мені пропонували в моєму магазині для того, щоб я шукав вам робочих на Польщу, це ви не вважаєте за нашими стосунками? Чи вважаєте, що це наші були якісь дружеські стосунки, чи що? Як ви це розумієте?
Я не помню, что я такое с вами обсуждал, особенно про работников для Польши.
Не пам'ятаєте. А добре, і ще таке питання. А ви пам'ятаєте?
Я ни одного человека на работу не отправил, ни одного человека ни с какими отношениями.
Хорошо, хорошо. Це ми потім будемо говорити про це.
Да.
Скажіть мені, будь ласка, ви і не пам'ятаєте, як ми з вами розмовляли, і ще, щоб ми з вами вместе контейнер поставили в селі Маяках?
Было такое. Но это вода. Это такое. Вы сказали, что вы там выбили себе участок, что вы мне дадите пол участка, что мы там поставим контейнер.
Угу.
Но никакой конкретики, ничего не было.
Я понял. Тепер ще таке питання. Ви, коли ми з вами розмовляли в перший же день, і потім і на другий день, коли ми їздили, ви дали мені предложення, і я вам теж на це согласився робити.
Олександр Анатолійович, я вам вкотре кажу, так не ставиться питання. Ви даєте пояснення, кажете, як воно було, а свідок повинен самостійно відповісти на ваше запитання.
Добре, ви просили мене, щоб я робив дорогу до вашого участку?
Я говорил, что надо будет сделать дорогу. И говорил, что может асфальт положить.
Ви просили мене про це, щоб я вам поміг зробити дорогу, чи ні?
Я не помню.
Не помню.
Про дорогу разговор был, а о чем я просил.
Я понял. Ви просили мене, щоб я вам поміг в оформленні документів в земельному отделе і так далі.
Узнать. Помню, что просил узнать. Вы сказали, что у вас там все схвачено, вы там все порешали.
Ви мені давали гроші на ці мої розходи для того, щоб я привіз туди землеробів і так далі, чи ні?
Нет. Нет.
Не давали. Так, добре. І ще таке ж.
Олександр Анатолійович, мова йде саме про цей участок чи якийсь інший?
Так. Ні, про це вже.
Зрозуміло, продовжуйте, будь ласка.
Тепер ще мені скажіть, коли ми зустрілися з вами на 7-му кілометрі, у нас було питання про те, щоб я якісь гроші комусь заніс? Чи не було такого питання? Не стояло взагалі таке питання?
Нет, такого питания не было. Был разговор, что вы сказали, что мне не верят, что нужно как-то их убедить, нужно предоставить какие-то документы о моих серьезных намерениях по поводу этого участка.
Скажіть іще, будь ласка, ви взагалі колись від мене чули таке, що я должен взяти гроші і занести іменно Шибаєву ці гроші? Якщо чули, то, напевно ж, ви запам'ятали це время, цей час, тому що я ж не кожен раз говорив, що так і так. Ви мені скажіть, якщо да, чули, скажіть, да, я чув в таке-то, таке-то время. Скажіть, будь ласка.
Конкретно про Шибаева вы не говорили. Вы говорили общими фразами, что вы с этого мало чего имеете, что нужно все отдать туда, не хотят, прошу прощения, высраться и не надуться. Такое я помню.
Туди це куди? Наверх?
Куда-то туда, для решения вопроса.
Угу. Зрозуміло. Тепер ще скажіть, якщо можна це узнати, чиї це гроші? $1000 я маю в виду.
Це вже гроші мого батька.
Гроші вашого батька.
Так.
А скажіть, ви коли брали ці гроші і несли мені ці гроші, цю тисячу, ви заходили в прокуратуру, вам робили опис цих при свідках?
Так, да. Я пришел, принес, сказал, что я вам передам. А так, не вчера было. Я не помню, как сама была процедура. Наверное, переписали, может, по-моему, ксерокопировали, по-моему. Я точно сказать не могу.
Тобто ви плохо помните цей момент.
Угу.
Щось ви все не помните. А скажіть іще, будь ласка, ви коли принесли мені $1000, дали, ну, це ми будемо потім говорити на що, да? Ви, це написано везде і так далі. В общем, ви принесли 2000. Чого ви дали мені тільки 1000?
Больше папа не дал.
Ні, ви принесли в магазин 2000. Це є задокументовано.
Я не помню, 2 или 1000. Я помню только, что вы сказали, что старые деньги, а конкретную сумму я не помню. Просто у меня с папой был разговор о 10 тысячах, а там сколько я когда давал, по-моему, я сказал, ну, где-то, наверное, ну, я помню, что 1000, наверное, я давал.
Угу. Скажіть, ваша честь, у мене поки що, ну вдруг у мене запитання появиться.
Маєте право додати, поки не завершився допит сторони захисту. Ігор Валентинович, ви будете задавати питання?
Да.
Чи
Да, ваша честь.
Олександр Анатолійович, вибачте, будь ласка, дайте присяде Ігорю Валентиновичу, щоб вас бачив свідок.
Да. Скажите, вы взрослый самостоятельный человек, а сельский совет вообще предприятие, которое работает без посредников, когда люди приходят и пишут заявление на получение земельного участка. Почему вы решили, что вам нужен посредник? До этого вопроса. Почему вы напрямую не пошли в сельский совет?
Сейчас постараюсь вам ответить.
Да, пожалуйста.
Изначально, когда был на рыбалке, вот этот там Вася, который был, сказал, что нужно обратиться к Тутевичу, потому что сельская рада никому и метра не дает. А вы с ним друзья, и он может как-то повлиять на ваше решение.
А Вася работает в сельском совете?
Я не знаю, где Вася работает.
Вы его не спросили об этом. Почему у него такие сведения о сельском совете?
Не знаю.
Вы просто приняли это за чистую монету и все, да?
Ну, так он сказал, да, я поверил.
И решили найти.
У меня не было оснований ему не верить, и это проверять, и идти в сельскую.
Хорошо. Потом, когда... Второй вопрос. Тутевич, вы на том прошлом заседании говорили, что вас смутило, вы испугались, что вас могут обмануть. После разговора с Тутевичем, вы еще в сельском совете не были. И вы решили пойти в прокуратуру, об этом все рассказать. Почему вы все-таки...
Да я пошел в прокуратуру, потому что мне сказали, что меня подвесят, там будут надо мной издеваться, если я включу заднюю.
Почему вы опять не пошли еще, опять не пошли в сельский совет?
Мысли таких не возникало.
То есть вы ни заявление не написали в сельский совет, не пытались выяснить, как дают земельные участки, но вы уже испугались, что вас за какие-то деньги, которые вы хотели дать, вам уже подвесят.
Да, которые...
И вы пошли в прокуратуру и рассказали об этом все. Сельский совет пока еще ни при чем здесь был.
Нет, я еще в сельском совете не был.
Да. То есть сельский совет вообще не затронут был.
Ігор Валентинович, ви п'ятий раз задаєте одне і те ж питання.
Все, извините.
Не був в сільській раді, так, не був.
Не был. Пока все хорошо. Ваша честь, еще три коротких вопроса.
Ігор Валентинович, прошу вас.
Да. До принятия решения о земельном участке я лично, как сельский голова, от вас требовал какие-то деньги за принятие решения по выдаче вам земельного участка?
Нет, не требовали.
Нет? Не требовал. Когда решение было принято, от вас я требовал какие-то деньги?
Нет.
Нет. Когда вы взяли решение в сельском совете у секретаря, от вас требовал я деньги? Или кто-то, может быть, секретарь, еще кто-то?
Нет.
Нет. Ну, вот и все.
Но у нас был разговор с вами в вашем кабинете, где вы сказали, где я уточнил.
Можно все? Где я от вас требовал деньги?
Нет, вы не требовали.
Нет, не требовал.
Тихо, тихо, дайте ответить.
Но я уточнил тогда, что решение вопроса будет вот со всеми документами, у меня будет аренда, это будет стоить 10 тысяч долларов. Вы мне это подтвердили.
Есть запись это?
Ну, наверное, смотрите в материале.
Ну, давайте послушаем тогда запись.
Ще раз скажіть, коли була співбесіда з ким? З Ігорем Валентиновичем Шибаєвим?
Так.
В робочому кабінеті?
Так.
Мова про які гроші йшла і за що?
Я тогда уточнил, что, говорит, вот я получаю участок, делаются все документы, это будет стоить 10 тысяч долларов. Я правильно вас понял? Ну и да.
Я так и сказал, да?
Да.
Точно?
Да.
Все, ваша честь.
Олександр Анатолійович, у вас є запитання?
Да, я...
Я вибачаю, що вам доводиться сюди ходити, просто так незручно буде, якщо ви десь ззаду будете ззаду питання.
Ні-ні, все нормально. По вулиці ж ходимо. Діло в тому, що в той день, коли,
Олександр Анатолійович, ви знову даєте пояснення.
ну, щоб він розумів, що за вопрос.
Якщо він зрозуміє, він запитає.
Тоді, коли ви приїхали до школи, Це дійсно була школа. Коли приїхали до школи, і я забирав свою дитину, що ви мені тоді предлагали? Ви повинні це запомнити, бо ви кажете, що це якась дата у вас вам була.
Да не была эта дата.
Стоячи на розстоянні від мене десь метрів з 25, ви кричали, що ви мені кричали? Що ви мені предлагали?
Не помню такого, что я
По поводу грошей.
на таком расстоянии я бы не стал говорить о деньгах.
Ну, за клумбою. Я стояв з цієї сторони клумби, а ви стояли з тої сторони клумби. А я стояв возле калитки школи.
Я не помню.
Не пам'ятаєте? Точно не пам'ятаєте.
Точно не помню.
Скажіть мені ще, будь ласка, тому що коли мене будуть допрашувати, я буду це все підтверждати записами. Ви все пам'ятаєте, про що ми з вами говорили на 7-му кілометрі, коли йшов дощ у машині у вашій?
Я помню, что по сути вы сказали, что я должен предоставить проект своей задумки. Так.
Тут діло не в проєкті. Тут зараз йде мова про гроші, тому що нас хочуть посадити за гроші, а не за проекти.
На седьмом километре разговор за деньги не шел.
Не йшов.
Не шел.
Зрозуміло. Так, і ще тоді останнє запитання. Я не пам'ятаю, може, чи я запитував, для чого, я не розумію смисла в чому, для чого ви кидали гроші через забор, коли у вас на руках були вже всі рішення, всі бумаги для того, щоб ви пользувалися землею. Для чого це ви робили?
Так вы так и сказали.
Хто вам це сказав?
Иди, иди теперь кидай там.
Коли це я сказав?
Вы до этого мне сначала показали, куда я должен кинуть.
Коли?
Потом вы дали мне баночку.
Тоже робив, так?
Рассказали мне, как я должен буду поступить.
Так.
И когда я получу решение, я приеду и перекину через забор эту баночку.
Все, питань немає.
Це таке наставлення вам хто дав?
Я?
Олександр Анатолійович Тутевич.
Все, дякую.
Дякую.
Ваша честь, ще одне питання і все.
Задавайте. Ззаду вже задайте.
Скажіть, будь ласка, для отримання землі треба проводити конкурс. Чому ви питалися отримати таким образом землю без конкурсу?
Я не знаю, вы если помните.
Ну, вам хтось підказав, чи ви просто самі собі надумали, що ви дасте гроші і...
Нет, мне Вася сказал приехать к вам, вы поможете Вася.
Хто сказав? Вася, це ваш знайомий?
Это ваш знакомый, а я с ним просто рыбалок.
Ага. І це ви просто надумали, що це... Я понял, я зрозумів. А скільки ви знаєте Васю? День, два, 10 років. Скільки? Бо Вася ж теж тут буде.
Разочек там может быть.
Разочок. Зрозуміло. Все.
Сідайте.
З якою целью ви обманули суд зараз і сказали, що після того, як ви кинули баночку, поїхали додому, а ви були у прокуратурі і вас допрашували. Це є протокол допросу. Время і так далі. З якою целью ви все зробили зараз?
Я еще прокурору объяснял, что я после того, как кинул баночку, я поехал в прокуратуру на допрос. Когда оставили им решение, я поехал домой.
Гучніше кажіть.
Что я после того, как перекинул баночку, я поехал в прокуратуру, отдал им это решение, провели допрос, и я поехал домой.
Це ви зараз говорите.
Это я говорил еще прокурору.
Все зрозуміло. Все.
Шановні учасники процесу, сьогодні з доказами все.
А доки все, шановний суд.
Дякую. Олексій Володимирович, тримайте паспорт, ще одне посвідчення.